Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дякую Господу Богу, що я сьогодні можу чути Слово Боже, можу чути Божих людей і бути спасенним. І так само ти сьогоднішній день не пропусти свого спасіння, послухай, вивчай Слово Боже, слухай Боже откровіння. І насамперед Христос, Він прийшов, щоб втілити те, що говорили пророки про всі народи, про всіх народи, про всі язичники, щоб Христос прийшов, щоб звістити Боже спасіння і віру в Бога, в те, що Бог сущий, і Бог Він є вічний. І більше вічного нічого немає в світі, все до пори до часу і потім помирає, кроме Духа Божого Святого. І людина, вона сотворена Творцем світу, Господом Богом по образу і подобію Божій, і душа людини, вона сотворена для вічного життя. Тому слово, яке втілив Ісус Христос, веде до життя вічного, до світла і спасенного. Це спасіння кожної людини, живущої на землі. Бог заключив завіт з єврейським народом, щоб вони були прикладом для всіх людей і народів. І єврейський народ, коли вони слово прийняли тільки для себе, загордились, вони подумали, що вони благословенний народ, але вони повинні були нести Слово Боже до країв землі, до всіх народів, щоб люди брали з них приклад і впізнавали Творця, спізнавали спасіння. Як говорить нам 1 Коринтянам 10:11, усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам наука, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Бог хотів, щоб люди дійсно побачили спасіння. І Він це спасіння, це благословіння дав єврейським народам. І потім ми знаємо, що євреї дійсно були гонимі більше 2000 років. І також дійсно, коли єврейські народи слово взяли тільки для себе, загордились, то Ізраїль був зруйнований, як говорить Слово Боже, і велика маса людей вони погинули. Тільки насправді були спасені християни, які зрозуміли Христове откровіння, коли почнеться війна, щоб не заходили до міста по свої манетки, по своє надбання. Тому євреї більше як 2000 років вони були гонимі по всіх країнах, по цілому світі. І також слово говорить, що і мечем, і І огонь — це була кара Божа. І це говорить нам Ісаї 66:16. «Бо огнем та мечем своїм буде судити Господь, і кожним тілом, і буде багато побитих від Господа». І дійсно пророк Ісая, він писав слово ще до того, що мало статись. Пророки, вони звіщали все наперед. Тому і пророк Ісая написав в 66-й розділ, прочитаю з 19 по 23 віршик. «І знаки на них покладу». Тобто різні мови, ми знаємо, що Господь Бог дав, і знаки на них покладу, і пошлю урятованих з них до народів. А Таршіш, Пул і Лул, в Мешах, Кос, у Тувал та Яван, в останні предалекі, що звістки про мене не чули й не бачили слави моєї, і звістять мою славу вони між народами. Ми бачимо, що слово говорить, що кожне плем'я почує слово Господнє. Всім буде звіщено, всім буде світильники, всі будуть люди Божі, всім будуть звіщати Слово Боже, і не буде виправдання людям. І вони приведуть усіх ваших братів із народів усіх у дарунок для Господа на конях, на колесницях і на фурах, на мулах та на верблюдах, на гору святу мою до Єрусалиму, говорить Господь, як приносять синові Ізраїлеві дарунки в посуді чистій додому Господнього, і візьму я із них за священників та за левітів, говорить Господь, бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, як стоятимуть ваші нащадки та наше ім'я, та ваше ім'я, і станеться кожного новому сяча в часі його, і щосуботи та часу її кожне тіло приходитиме, щоби вклонитися перед обличчям моїм, говорить Господь. І вийдуть вони та й побачать ті трупи людей, що відпали від мене, говорить Господь, бо їхня черва не помре й не погасне огонь їхній, і стануть вони за годину для кожного тіла. Тому наше спасіння сьогодні є, слухаючи Божих людей, вивчаючи Слово Боже, яке нас всіх спасе, і спасемося ми, і спасеться наш весь дім. Тому ми все повинні також звіщати Євангелію, молитись за всіх, хай Господь Бог всіх береже, благословить на тому місці, де ми зараз проживаємо. Нехай Бог і Христова любов завжди, і Господь йде попереду нас, справа, зліва, і щоб ми були під Божою думкою. Тому просіть, як Ісус Христос сказав, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, щоб відкрились нам всі тайни, щоб Господь Бог благословив всіх, хто потребує якої допомоги, хоч Господь Бог так і все знає. Тож ми просимо в сьогоднішній день: Господь, благослови доброю думкою, благослови, хто потребує фінансової допомоги, благослови, Господь, хто потребує зцілення духу, душі і тіла, благослови надзвичайним, Господи, способом, щоб люди бачили Твою руку, не падали в зневіру, а кожного дня славили Тебе, хвалили і дякували. Ми дякуємо Тобі, Господи, за все, що ми маємо. Дякую Тобі, Господь, за все, що я маю. Благослови, Господи, моїх рідних та близьких, Господи. Благослови, Господь, також всіх братів, сестер в Христі Ісусі. Хай Господь Бог всіх береже, благословить. Амінь.